Сьогодні у мене лупляться цыплята, тож зроблю коротенький огляд свого інкубатора. Він в мене рік, я його купила минулої зими, і це третій виводок курей. З гусями в мене не вийшло, з 10 вилупилося тільки 2, і ті не вижили. А от цыплятка вижили в мене всі. Зараз вилупилося 9, я їх вже перенесла в брудер, і тут в мене ще двоє. Один вилупився півгодини назад, півгодини тому, другий десь хвилин 10, і от лізе третій, тож я не буду відкривати, показувати, не буду їм там температуру зганяти. Інкубатор самий простецький для невеликої кількості яєць. Тобто, якщо вам потрібно багато дуже, то він не підійде. Він саме для таких, от як я, хто багато курей не тримає. Автоматично в ньому підтримується температура і автоматичний поворот яєць. Лотки оці повертаються. Вологість виставляється вручну, примітивна панелька регулювання. Оце температурка виставляється цією кнопочкою, і якщо вам потрібно, то можете виставити день інкубації. І оцією другою кнопочкою це включається автоматичний поворот і настраюється цикл повороту. Рівень вологості регулюється вручну ось цією ручкою. Більший отвір. От бачите, тут отвори такі. Якщо потрібно зменшити рівень вологості, то робите більші оці отвори. Якщо менше, то повертаєте сюди ручку, вони зробляться менше і вологість буде зростати. От у мене зараз так, от буде зараз вологість. О, 88, це забагато мені дуже, потрібно більше відкрити. Так, дуже гарна інструкція, мені подобається. Так все прямо подробно розписано, як, де, що. Є табличка для інкубації, я користуюся саме нею, тому що кожен інкубатор має свої особливості.
От, і в даному випадку я користуюся рекомендаціями виробників, тобто в мене інкубуються яйця при температурі 38 і вологість 55, ну я 70 не роблю, у мене десь 55-60. І коли вони в мене вилуплюються, то зараз в мене стоїть 37,5, от зараз видно. І вологість я держу на рівні десь 80-85, ну, буває, що до 75. Тобто, щоб підтримувати рівень вологості, потрібно час від часу підходити, дивитися, яка вона є, і оце коригувати вручну, як я вже сказала. Що не подобається мені в ньому? Ну, корпус оцей із пінопласту, <clears throat> він дуже-дуже пачкається, він жовтіє. Як би ви за ним не ухажували, але все одно він буде жовтіти і він дуже погано відмивається. Ну і, звичайно, дешеві ці комплектуючі, дешеві приборчики. Вони дуже швидко зношуються, в мене вже так підклінює автоматичний поворот, хоча це лише третій, як я казала, виводок в мене буде. Після вилупу цыплят тримаю десь 1,5-2 годинки, бо вологість висока, вони не дуже в ньому висихають, як потрібно, тож 1,5-2 годинки і перекладую їх, переношу в брудер. Так, що там? Ось, не знаю, видно чи не видно, бігає там один. Ага, вже виліз. Це той, що оце тільки вилазив. Прям поки я оце розмовляла, то він вилазив з нього. І десь там ще два, не видно. Зробила брудер, здоровецький вийшов такий з ОСБ. Ну, не знаю, щось якось мені, не думала, що він такий здоровий вийде. Не буду переробляти, хай буде. Бо старенький мій вже розвалився. Той, що був, лежать от мої 9 цыпляток. Я спочатку переживала, що вони лежать, а не бігають, бо як подивишся в інтернеті, то як витягають з інкубатору, то вони вже такі пухнасті, прямо бігають, стрибають. Тож переживала, думала, що це якась проблема в мене. Ні, ті перші два виводки точно так же себе вели. От бачите, вони вже бігають, ті, що раніше вивелися. От, а це ще лежать, вони ж не відразу у мене виходять, а по одному-два. От, то лежать, відпочивають, я так думаю, що вони. Зникло світло. Спочатку перепади були напруги, от, а зараз світло зникло, тож буду їх перекладувати у коробочку і ставити на обігрівач. Ну і інкубатор, звичайно, теж перестав працювати. От в мене там 3 вилуплених і один якраз вилуплювався.
От, позавчора теж світла не було майже півдня, то я накривала інкубатор одіялами. Ну а зараз накрити не можу, бо потрібно, щоб туди заходило повітря. Тож будуть вилуплюватися в таких екстремальних умовах. Довелося витягти мокрих 4 цыпленочка, бо в інкубаторі вологість велика, вентилятор не робить через відсутність напруги. От. Ну і поставила біля батареї. Там от газовий конвектор у мене працює, я його додавала температуру. Ну, буду сподіватися, отой зовсім тільки-тільки вилупився отой. І вони ж не висихають. Я чому їх достала, бо не висихають. Оцей от, що лізе, що туди заліз, то він вже 1,5 години там сидить і не висох. Ой-ой-ой-ой. Ну, буду сподіватися. І цей ось мокренький. Я зразу зверху поставила, але вони щось почали розбігатися по боках. То подумала, що можливо їм дуже жарко знизу, то поставила отак їх збоку. Нехай до стіночки притискаються. О, бачите, що наступають на цього бідненького. А воно ж вони ще шкурка прямо видно. Хоч би не подавили. Начебто ще невеличкі, то не должны задавити. Світла в нас так і немає. У мене ще залишилося 6 яєць. 5 з яких ось понакльовувалися, а шосте навіть не проклюнулося. Ну, воно й було у мене під питанням. От, тож, да, ремонтна бригада десь на протязі 22 годин в порядку черги тільки приїде. В мене вже в інкубаторі зовсім прохолодно. Тож спробувала так, поставила оце ковшик з кипятком, баночку одну закриту для нагріву і ще одну баночку теж відкриту. Попробую нагнати вологість. Зараз накрию, в шапочку засунула оце їх. Зараз накрию їх іще отак, закрию, щоб зовсім їм тепло було. Закрию кришку, ну і спробую так. Подивлюся, що вийде. Ну, а ці туляться до стіночки, за якою стоїть обігрівач. Ось там він стоїть. Прохолодно їм, прохолодно. Зараз кришечку ще закрию, щоб трошки тепліше стало.
Це повинно було бути курчата лівенської сітцевої, але, судячи з різноманіття окрасу, це якийсь мікс. Тобто люди не тільки прислали менше, ніж я замовляла і сплачувала, а ще й прислали не те, що замовляла. Ну, нехай трошки підростуть, то може бути щось більш понятне, що воно таке.
На жаль, у відеокамері скінчився заряд, тож я не змогла зняти, як вилупилися 4 цыпленка, вилупилися у шапочці і все в порядку. Інкубатор як закритий ящик використався, майже ізольований. Як для таких екстрених випадків, то навіть непогано так себе показав. Тобто зберіг і температуру, і вологість, от що я в банках гарячою водою нагнітала. І так, що я маю по ітогу. З 19 заложених яєць одне виявилося неоплодом і один цыпленок не вилупився. Два цыпленки проблемні, один оце кувиркається через голову, тому що в нього занадто велика голова і шия порівняно з іншими. І один біленький дуже часто падає на спину і не може повернутися назад. Такі відхилення в розвитку можуть бути через неправильну роботу інкубатора. Тобто в процесі їхнього розвитку, коли була температура не така, як потрібна, а я так от дивлюся, вони все-таки в мене вилупилися зарано. Не через 20, не на 21 день, а почали десь 20, 20, 20 з половиною, отак десь почали вони лупитися. Тобто температура, я так думаю, була занадто великою. І стосовно вологості, такі коливання дуже великі і часті, вони теж не йдуть на пользу цыплятам. І щось якось, або там таймер вологості почав псуватися, бо начебто роблю все те саме, а він оце так стрибає дуже сильно. Перші рази начебто не було таких стрибків постійних. Все ж можу сказати, що мені, наприклад, вигідніше користуватися навіть таким інкубатором, бо відхилення і смертність цыплят менше, ніж коли я купую на базарі і привожу сюди вже вилуплених цыплят. Тож буду продовжувати ним користуватися, не взираючи на всі його недоліки.